Він там мішає, ми йдемо мимо його і якби зачіпуємося. Я так вважаю, він геть не потрібен.
Ну, мені здається, що не можна таке робити. Там потрібна бути хоча б якась частинка землі, щоб ми її там обробляли, обкопували. Тим більше це дуб. Я не думаю, що він комусь тут заважає.
Вони там постійно риють, асфальтують потім. Я вже казала, що там треба покласти просто цю бетонну плиту, щоб його не довбати постійно, бо вони по два, по три рази на рік.
Не може бути асфальт до самого стовбура, жодної пристовбурової лунки. Є, по-перше, норми, в які там розрахунок пристовбурової лунки йде від розміру дерева, від розміру стовбура, від розміру крони.
І так як проміжок між деревом і парканом досить вузький, він був повністю заасфальтований для того, щоб людям було зручно, скажімо так, проходити по тротуару.